Зараз ми покажемо думку громадян України, таке загальноукраїнські дані. Вони є свіжі. На ваших екранах відповіді на просте запитання, що конкретно дасть Україні членство в Є С? Думка громадян України є ось такою. Пріоритету. Е, вільний перетин кордону. Це є перший пункт, заради якого люди вважають, що треба йти в Європу. тридцять п'ять відсотків. На другому місці вважають, що членство в Євросоюзі, євроінтеграція дасть Україні добробут, тобто інші стандарти життя і кращі стандарти життя двадцять вісім відсотків. Треба сказати, що є така сама кількість людей, тобто ця позиція ділить друге, третє місце, кількість людей, які вважають, що ніяких вигод не буде, що, що ми були не в Європі, що ми будемо в Євросоюзі, в нас життя не поміняється. Ця думка превалює у двадцяти восьми відсотках наших громадян. Для мене ця цифра якась дуже дивна є. Ну, але Бог з ним, в принципі, я вже звик, що Україна в нас дивна. Вільне навчання за кордоном двадцять чотири відсотки називають як фактор переваги, кращі товари шістнадцять відсотків, демократичні стандарти, загалом демократизація нашого життя тринадцять відсотків.